Привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами процесом створення новорічного вінка. Перед тим, як приступити до створення вінка, я хочу поділитися з вами і розповісти про детальну підготовку шишок. Перший варіант, він же легкий, це ви можете купити вже готові шишки в магазині. Другий варіант – це самому зібрати шишки. Коли ми збираємо шишки, вони знаходяться на землі і зазвичай вони забруднені. А бонусом, що може бути, це комахи всередині. Отже, перше, що я роблю, це мию шишки в миючому розчині з щіткою. Після цього я роблю розчин з оцту і води і занурюю туди шишки. Слідуючий етап, і не останній, треба їх трішки підсушити на підвіконні. Далі я кладу шишки у духову шафу при температурі 80-90 градусів на 20 хвилин. За допомогою тепла шишки в нас розкриються і ми вже можемо вичистити їх зсередини. Залишки, які знаходяться всередині, я прибираю звичайним пензликом. Приступаємо до створення основи для вінка. Нам знадобиться картон, тканина, скотч, мотузка, папір і клейовий пістолет. Беремо картон і малюємо на ньому два кола. Один побільше, другий поменше. Обводила я тим, що було в мене під рукою і задовільняло мене за розмірами. За розмірами він в мене вийшов невеликий. Далі вирізаємо. Зовнішнє коло було дуже легко вирізати ножицями, але ось із внутрішнім в мене були проблеми. Зараз я прийду до дуже гарного рішення та взяла звичайний ніж для паперу. Коло в мене вийшло не ідеально рівним, але цього не буде видно. Далі вже приступаємо до роботи з папером та клейовим пістолетом. Суть додавання паперу полягає в тому, щоб зробити об'єм. Якщо чесно, то приклеювати за допомогою клеєвого пістолету було не так вже й легко, бо папір розвертався і декілька разів клей потрапляв мені на пальці. Замість пістолету ви можете використати скотч, це скоротить вам час.
Також я бачила в інтернеті, що замість паперу використовували пінопласт. Коли все підсохне, ми можемо приступати до того, щоб робити наш каркас рівним та гладким. Я це роблю за допомогою малярного скотчу, але немає ніякої різниці, і тому, коли він в мене закінчився, я взяла звичайний скотч. Далі нам знадобиться тканина і клейовий пістолет. Потрібно повністю обернути нашу основу тканиною. Як бачите, я взяла великий шматок тканини, посередині я поклала основу, і вже всередині нашого маленького кола тканину я ріжу на такі трикутники невеличкі і вже приклею їх до основи. Решту тканини, яка залишилась ззовні, я буду приклеювати навмання. Так, там будуть залишатися складки, можливо, негарні, але цього ніхто не буде бачити, зверху будуть клеїтись шишки. І я це роблю для себе, не на подарунок, тому це мене влаштовує. Залишки тканини, які залишаться всередині кола, я їх просто буду обрізати і доклеювати у тих місцях, де в мене буде просвічуватись мій жовтого кольору скотч. Є ще один варіант, як можна приклеїти тканину більш акуратно. Це порізати її смужками і приклеїти вже обгортаючи по нашій основі. Останнє, що нам залишилось зробити, це закріпити мотузку. Замість мотузки ви можете використати стрічку або тканину іншого кольору. Далі приступаємо к найцікавішому. Будемо розфарбовувати наші шишки. Для цього я взяла акрилові фарби фірми Rosa, губку та пензлик. Перший спосіб – це за допомогою звичайної губки. Я наношу трохи фарби, беру шишку і катаю її по колу, як на відео.
Якщо мені не вистачило кольору, я беру напівсухий пензлик і всередині вже підмальовую. Другий спосіб – це навпаки. Я беру маленький шматочок губки та притискаючими рухами вже наношу фарбу на шишку. На цьому етапі я рекомендую вам надягнути рукавички, бо все це потім відмивати буде не досить складно, але все ж таки неприємно. Ну і останній спосіб, звичайний, за допомогою пензлика пофарбувати шишку. Також хочу поділитися своїм спостереженням. Воду я взагалі не використовувала, коли фарбувала шишки, тобто пензлик в мене напівсухий. Я помітила таке явище, що на поверхні шишки, можливо, саме на цьому виді шишки, фарба лягає нерівномірно. Ось такий в мене вийшов результат. Я використовувала три кольори. Це червоний матовий, білий матовий і срібло. Залишився останній етап. Нам потрібно приклеїти шишки до основи. Напрямок я обрала за годинниковою стрілкою. Клей я наношу саме на шишку, потім прикладаю до основи і тримаю декілька секунд, щоб клей схопився.
Якщо у вас немає клеєвого пістолету, можна використати клей-момент Крістал. Він прозорого кольору та дуже швидко підсихає. Як ви бачите, я використовую різні шишки, деякі в мене також деформовані, і це ніяк не впливає на зовнішній вигляд, мені навпаки більш подобається. І ось такий результат в мене вийшов. Вінок я приклеїла на двосторонній скотч. Дякую вам за перегляд. Я буду дуже задоволена, якщо моє відео допоможе вам або надихне. Бажаю вам добра та миру!